Як підписати закупівлю за допомогою цифрового підпису? Вітаємо! У цьому відео ми розкажемо, як підписати закупівлю електронним цифровим підписом. Після публікації процедури на сторінці закупівлі стане доступна кнопка «Підписати Е Ц П». Натискаємо кнопку та гортаємо сторінку вниз до форми «Робота з підписом». Обираємо центр сертифікації, який видав електронний ключ. Натискаємо кнопку «Завантажити» та обираємо ключ на комп'ютері. Вносимо пароль та натискаємо кнопку «Считати». Після успішного зчитування має з'явитись інформація про власника, Ц С К та серійний номер ключа. Після перевірки даних підписуємо закупівлю. Оновлюємо сторінку та перевіряємо наявність відмітки, що закупівлю підписано електронним цифровим підписом. Оголошуйте закупівлі на закупки пром юа. Запрошуйте учасників та заощаджуйте в середньому п'ятнадцять відсотків бюджету на кожній закупівлі.